Всім привіт! Приготували вчора квасолю з овочами і з м'яском. Яка красота виходить. Зараз спробуємо. Клас. Пахне класно. М'яско. Скільки. М'яско м'якусіньке. І квасолька.
Розімліла добре, так?
Угу. Класно. А ну пробуй.
Угу.
Що? Зараз спробую я.
Супер.
Дуже смачна. Повноцінна тарілка.
А ти знаєш, що я замітив? Ти мені без м'яса дала.
Да, собі з м'ясом. Можна в борщ. Просто собі картошку зварили, квасолька готова, м'яско готове. Зелень кинули, смакота. Можна так їсти, як самостійне блюдо. На тобі з м'ясом. Дуже смачно квасоля ніжна, м'яско ніжне. Вартість баночки квасолі з м'яском 200 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber. 068 87 87 87 4. Клас.